Кілька сотень працівників комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» разом із дирекцією замість робочих місць зранку пішли під стіни міської ради і в один голос вимагали одного. Проблема з виплатою коштів на підприємстві зріє кілька місяців. Працівникам заборгували близько 4,5 мільйонів гривень заробітної плати. Робітники не отримали гроші за частину липня, за серпень і вересень. До людей вийшов виконуючий обов'язки міського голови Владислав Стемковський. Після спілкування обом сторонам вдалося дійти консенсусу.
Колективу комунального підприємства «Тернопіль міст теплокомуненерго» беру на себе зобов'язання забезпечити виплату заборгованості по заробітній платі працівникам підприємства до 23 жовтня 2015 року. Виконуючий обов'язки міського голови Тернополя Владислав Стемковський. 20 жовтня.
Але я перепрошую. Треба було написати в повному обсязі.
Ще раз, заборгованість – це поняття загальне, тобто всю заборгованість.
Після міської ради люди пішли під стіни податкової. Підприємству мають відшкодувати 6 мільйонів гривень ПДВ. Відповідно, заборговану зарплату людям було б чим виплатити.
Доки ми маємо терпіти і як ми маємо прожити за 4 місяці без зарплати?
Не було таких подібних ситуацій. Я не довго, але я з переривом. Проблем ніяких ніби не було. Платили місяць в місяць, аванс давали.
Начальник головного управління ДФС в області Ігор Комендат обіцяв, що відшкодовані 6 мільйонів гривень ПДВ підприємство отримає максимум до 19 жовтня, розповідають працівники. Це дало б можливість виплатити зарплату. Проте на календарі уже 20-те, а з людьми повністю так і не розрахувалися.
Сказав, що він 6-7 числа їздив до Києва по питанню вирішення повернення нам 6 мільйонів ПДВ, які задекларували ми ще раніше, десь у червні місяці. Так. Було це правильно, правильно. І було розмова була, при якій він нам пообіцяв, що до 16 жовтня, можливо, крайній термін, 19 жовтня, у вас ці всі гроші будуть на рахунку.
Спілкувався з працівниками підприємства начальник Тернопільської об'єднаної податкової інспекції Петро Якимчук. Каже, усе, що залежало від них, виконали в повному обсязі. Перевірили декларацію і занесли дані в реєстр. Також її розглянули і в головному управлінні. Далі добро має дати Державна фіскальна служба України в Києві.
На сьогодні в телефонному зв'язку. Вчора ми спілкувалися, вони розглядають питання стосовно повернення вам заявленого до відшкодування ПДВ.
Далі дирекція «Тернопільміськтеплокомуненерго» разом із ініціативною групою піднялись до начальника головного управління ДФС в області Ігоря Комендата. Він запевнив людей, буде знову зв'язуватись із керівництвом Державної фіскальної служби України.
Покаже стан, який відбувається зараз, ще додатково доведе до відома керівництва Фіскальної служби України. І якщо сьогодні до 5 години, до половини шостої Не буде відповідного рішення стосовно видачі вам коштів. Особисто завтра Ігор Юлійович обіцяв сам особисто їхати знову в Київ і сидіти там, поки вам не віддадуть кошти.
Наразі вирішили до 5-ї години чекати відповіді щодо чому не було відшкодування, яке нібито було нам обіцяно. Ну, можливо, там є якісь то все-таки процедура. І далі, якщо ні, то будемо з Києвом проситися вирішувати питання в позачерговому порядку з нами у зв'язку з тим, що от така ситуація склалася.